Скажіть, будь ласка, от якось дивно так виглядає ситуація. Тобто закордонні аналітики, видання, іноземці різні профільні е, кажуть, що війна може тривати до кінця року, це як мінімум, а може затягтись і на наступний рік. Називалась така історія, що Крим спершу буде цього року звільнений, а потім вже схід наступного року. І ось Буданов прогнозує літо. Е, очільник Держприкордонслужби каже осінь. Е, хто ближче до реальності і чи не поспішають наші е, можновладці давати обіцянки, які потім можуть дуже сильно вдарити і розчарувати українців, які чекають, наприклад, що влітку вже все буде закінчено?
Ну, ви знаєте, в цій ситуації на місці головнокомандуючого я б викликав обох хлопців і сказав: ви не забули своє коло обов'язків, чим ви повинні займатися? До речі, знаєте, я от подивився вчорашній день, двадцять четвертого лютого, ну от реально таке враження, ми вже відсвяткували перемогу. От перемога, все, абсолютна перемога. Ми вже її святкуємо, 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 святкуємо. І кожен із очільників займається чим, чим, будь-чим, тільки не своєю прямою е, вимогою, те, чим повинен займатися. Начальник розвідки не повинен взагалі з'являтися ніколи ні на яких екранах, ні на яких інтерв'ю. Ми, я так розумію, у нас тепер вакантне місце Арестовича, і на нього претендують е, ціла купа генералів, яким він, от для них війна вже скінчилася. Тепер вони прогнозують. Тепер це прогнозисти, тепер це експерти, тепер це інтерв'юери. Тепер, а те, що вони повинні зараз двадцять чотири на сім займатися своїми прямими обов'язками, про це їм чомусь ніхто не нагадує.
Я...
Ясно, що говорити про перемогу в двадцять третьому році – це знову обдурювати людей.
Дивіться, експерти є наші, які кажуть, що за минулий рік ми змогли звільнити лише сорок відсотків з того, що було захоплено москалями. Якщо так рахувати, це виходить, це півтора року як мінімум, а можливо і цілих два роки. І за вашими оцінками, якщо ми, наприклад, вийдемо на певному етапі, там через два роки, та, на кордони дев'яносто першого року, війна закінчиться, можна буде поставити крапочку і вона завершена? Чи вона триватиме і яким чином вона буде тривати? Тому що є прогнози, що після виходу на кордони адміністративні війна все одно не закінчиться.
На кордони дев'яносто першого року можна вийти після тотального військового, економічного і політичного краху Російської Федерації.
От тоді, коли розпадеться Російська Федерація, тоді буде можливо зайти в Крим. Тому
Пане Олександре, ви зараз, ви розумієте, от зараз, ви вибачте, що я перебиваю, але ви зараз, коли це говорите, це виглядає дуже так, знаєте, жорстко, що типу ми нічого не можемо зробити, винятково розвал Росії може допомогти нам виграти цю війну. Даруйте, це моє трактування.
Росія, Росія дуже потужна країна. Вона, поки не буде внутрішнього розпаду, вона не буде втрачати те, що вона вважає своїми частками. За Крим вони будуть стояти насмерть. І я не впевнений в тому, що Україна і українці готові класти десятки тисяч життів для того, щоб звільнити Крим. Я не думаю, що це того буде варто. Ми поки що завдяки таланту і майстерності Залужного і його штабу обходилися, так, жертви для нас дуже великі, але не настільки катастрофічні, як в Росії. Переходити в лобові штурми, хапати територію і вибивати її до якоїсь дати чи до чийогось прогнозу, я сподіваюся, і я впевнений, ми цього робити не будемо. Тому без внутрішніх ударів по Росії грандіозні стратегічні неможливі. Російська армія дуже велика. Так, вона погано вмотивована, вона погано озброєна, але вона велика. Ми е, змогли відтіснити фактично ці сорок відсотків завдяки тому, де в них були зовсім проріхи. Але великих битв, от реально таких великих, грандіозних, поки що ми маємо тільки фактично під Бахмутом. І ви всі бачать, наскільки важко іде от така наземна комбінована піхотна битва із танками, авіацією і артилерією, і з якими великими все ж таки втратами це йде. Тому такий от марш, ми зараз їх гахнемо ракетами по тилам, вони все побіжать, і отак буде як ефект доміно. Ні, вони добре вчаться. Вони закидають і цих всіх зеків із Вагнера. Зараз вони будуть робити цілу купу нових приватних військових компаній. М'яса в них достатньо і достатньо надовго. Російський народ тупий і в гіршому випадку, розумінні цього слова, патріотичний. Царя вони, поки цар буде жорстокий і злий, вони будуть боятися, поважати і виконувати його накази. Тому просто так це прогулянкою не буде. Знаєте, у нас тут якось так створилася ситуація зараз, Що визначені ті, хто повинні довоювати. От Збройні сили, молодці, воюють, воюєте, чудово. Волонтери забезпечуєте, ой, які ви молодці, забезпечуєте. І Захід. Захід зрозумів, що треба давати все, молодці. Все, оці їм троє, як то кажуть, призначені черговими по війні. Всі інші тепер відсвяткують, будуть святкувати, пишатися і готуватися до політичних перегонів. Хоча до цього ще дуже-дуже далеко. І от е, пливти, пливти, і, як то кажуть, ледь не втопитися біля берега, от ця перспектива дуже була б неприємною. Тобто, хочу сказати, шановні, двадцять третій рік не закінчиться виходом на кордони. Це абсурд, і говорити про це немає чого. Той, хто хоче розказати, що переможемо знов через два-три тижні, отримати собі славу, отримати собі е, велику популярність і серед е, такої специфічної прошарку населення велику любов і майбутніх виборців, ну це погана гра. Дуже погана гра. Е, в двадцять третій рік нам би зламати хребет е, сухопутним військам Росії і повністю закрити небо, бо нам треба будувати. Без економіки, без відновлення повного енергетичної структури, без побудови нових заводів ми ні про яку перемогу говорити не можемо. А це можна говорити тільки тоді, коли ми впевнені, що от в цю область і в цю область не долетить жоден шахед, не впаде жодна ракета.
Пан...
Для цього треба повністю закриття. Треба, щоб розуміти, все більше в цей регіон війна не зайде. Ми його відтіснили. І тільки після того.
Пане Олександре, пане Олександре, от ви зараз так говорите, це як холодний душ насправді для багатьох, очевидно, хто вірить в те, що швидка може бути перемога і вона близька. Але скажіть, будь ласка, ви зараз сказали, що треба втримати ті регіони, які відвойовані. Е, ну, ми розуміємо, що Схід і Крим ні, а ви вважаєте, що може бути спроба повернути ті регіони, в яких були москалі? Це Харківська область, Чернігівщина?
Вони не будуть їх навіть сильно повертати. Вони їх будуть тероризувати вогнем. Власне кажучи, це територія, якщо територія може бути піддана обстрілу ворожої артилерії, ракетних військ, авіації в будь-яку хвилину, то вона нам не належить. Ми не можемо там нічого робити. Ми не можемо не сіяти, ми не можемо, та станції техобслуговування ми не можемо відкривати. Це будуть постійні втрати. Ми не можемо повернути населення. Це мертві зони. Тобто Харківська область зараз фактично не може бути повністю підконтрольна, бо туди весь час летить. Запорізька область весь час летить.
Навіть у Львів весь час летить. Ми не можемо бути впевнені, Львів весь час опиняється на межі блекауту. Які заводи, які виробництва можна поставити у Львівській області, якщо будь-якої хвилини туди може прилетіти ракета? Тому закриваємо, робимо глибокий так стратегічний тил. В цьому тилу виковується перемога, яка потім наноситься ударом ворогу. А з приводу душу, знаєте, от у нас весь час тепер ідуть такі перемовини, два плюс два, це буде скільки? Один каже вісім, другий сімдесят шість, третій сто п'ятдесят вісім, та ні, чотири. два плюс два всього чотири. Ну як це так? А в нас такий народ, він заслуговує кращого. Ну а два плюс два – чотири це застаріло. Ну не можна бути таким однозначним. Та ні, два плюс два – чотири. Поки ми не відроджуємо потужну економіку в безпечних умовах, поки ми не повертаємо виробничі сили наше населення, яке може спокійно повернутися і працювати, поки ми не наповнюємо свій бюджет, ні про які перемоги брехати не треба.
Давайте будемо говорити, не можна поки що про перемоги. Пане Олександре, тоді за вашими прогнозами, скільки років нам доведеться потратити на те, щоб, умовно сказати, що ми перемогли і що війна закінчилася? Я от...
Кінець двадцять, до кінця двадцять третього ми стабілізуємо і ліквідуємо загрозу прориву з усіх. двадцять четвертий рік – це повне витіснення росіян з території України і, дай Боже, оптимістично, з території Криму. І п'ять-сім років на відновлення економіки для того, щоб ми могли сказати, ми платимо зарплати і пенсії за свій рахунок, із своєї кишені, із свого заробленого. Ми відновили. Це при відсутності тотальної, знову ж таки, корупції і при патріотичній націоналістичній позиції керівництва з всіх зверху донизу. Тобто будемо говорити двадцять четвертий плюс п'ять.
Дякую, пане Олександре, дякую за те, що включилися. Дякую, що сказали, як ви бачите ситуацію з розвитком подій довкола того, що відбувається в Україні, коли завершиться війна. Ну, а глядачам нагадаю, що це був Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки ка де бе ес ер ес ер.